Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного колаборанта, посадовця окупаційної цивільно-військової адміністрації, яка діє на тимчасово захопленій території Каховки. Ес бе у встановила, що він і досі виконує поставлені завдання агресора та сприяє утвердженню окупаційного режиму в регіоні. За даними слідства, зрадником є уродженець Каховки.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації та окупації частини території Херсонщини зловмисник пішов на співпрацю з ворогом та отримав підвищення по посаді. Загарбники призначили його заступником голови так званої Каховської військово-цивільної адміністрації Каховського муніципального округу. На керівній посаді зловмисник сумлінно виконує вказівки окупантів, контролює виконання організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій. Крім того, він активно сприяє проведенню передвиборчої кампанії як кандидат в депутати від партії «Єдина Росія» і особисто неодноразово виступає на підтримку агресора.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану та за колабораційну діяльність. Наразі колаборанта оголошено у розшук. Заходи з викриття проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.